Блум всіх наїбав. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Якщо ти вже підписаний, то жирну подобайку залишай на це відео. Ну що, сьогодні поговоримо про Blum. Нещодавно я зняв відео, Blum дарує докс. Чесно кажучи, цікава ситуація виникла, і я якось по-іншому розповідав про даний мамепад. Але, але давайте навіть просто спочатку, спочатку перейдемо до коментарів, моїх коментарів, які тут зараз виникли. Не розумію, як вони капають, чому в мене нічого нема. Е, відразу пишуть, що скам, ага, нема, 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 все там, а, найкраще, найкраще повідомлення, що там писав щось автор. Назва відео тільки для переглядів, заради переглядів назва. Тобто, <laughs> деякі люди думають, що я якось неправильно розповідаю, хоча я сам у відео чітко сказав, що це не всіх зараз актуально, але на той час я думав, що це воно всіх буде. Тобто в кожного буде можливість отримати докс. Але, на жаль, це не відбулося. І про це сьогодні ми поговоримо, детально розповім, що потрібно нам було робити, щоб отримати все-таки цей мемопад з доксів, тому що не кожен його буде бачити в своєму телефоні. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас підписатися на мій Telegram-канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор. Промокод, до речі, там докс виконував, сто сімдесят п'ять доксів мені випадало за одну гру. Тому що, товариство, обов'язково прошу вас підписатися на мій Telegram-канал. Плюс також в мене є проект під назвою Лудоманія. Я тут торгую на ф'ючерсах. Погляньте, моя статистика за жовтень місяць. Сьогодні на всього п'ятнадцяте жовтня, тобто за півмісяця я зробив такий результат. Повністю зелена стата. Все плюс, все плюс, абсолютно. Є статистика в мене на каналі, відповідно, погляньте, людинка придбала підписку. Підписка, до речі, коштує всього-навсього десять доларів. Нещасних десять доларів. Людинка купує підписочку і за одну угоду заробляє майже вісімсот доларів. Про що тут можна говорити? Тому, якщо ви хочете приєднатися в мій канал, разом зі мною розвиватися, заробляти, але з правильним підходом, то welcome, посилання на канал буде під цим відео, посилання на статистику також буде під цим відео. І, звичайно, посилання на мій канал також буде під цим відео. Всіх запрошую, тому що тут ви знаєте дійсності цікаву інформацію. Ну що, ми повертаємося до Блума. Е, нещодавно відбувся в них, так, так би мовити, мемепад. Я дуже був радий, що в мене воно вже було актуально. Тобто в цій грі, там де ми раніше ловили зірочки, от зараз, звичайно, незручно робити це з, з комп'ютера, але е, з зірочками там падали монети Dogs. То ви натискаєте плюс п'ять монети Dogs і ви отримаєте. Ну, зараз я тут завершу. І що, і що? За одну гру, де в середньому випадало сто доксів, відповідно, я не знаю, скільки я використав білетики, ну, більше ста, сто відсотків десь, можливо, до двох годин я витратив, щоб набити шістнадцять тисяч доксів, тому що на один аккаунт є обмеження шістнадцять тисяч доксів. Я зараз вам все покажу. І що? Коли я знімав відео, я думав, що це все буде актуально для більшості аудиторії, але я не врахував, не врахував той фактор, що в Блумі вісімдесят мільйонів. В дійсності, якщо так ми припустимо, щоб кожен там забрав шістнадцять тисяч докс, що оцінюється в середньому, ну, в середньому скільки зараз? шістнадцять тисяч докс, погляньте мене.
Оцінюється в тринадцять доларів, то це нічого собі яка сума буде. Тому в них є певні обмеження, про які ми раніше не знали, і зараз ми про це дізнаємося. Врешті-решт, Dogs буде актуальний лише для ста тисячам користувачів. Тобто буде якийсь певний рандом. Я в дійсності, можливо, я попав в цю категорію людей, що рандомно вибрало, але, можливо, не попав. Але дивіться, якщо навіть порахувати, що в нас є сто тисяч учасників, які приймають участь в мемепаді, ми множимо на, ну, хай в середньому двадцять доларів, то вони виділили на це скільки? Одну тисячу, кажу, одну тисячу, один мільйон двісті тисяч гривень на даний, так би мовити, двіж. Звичайно, для Докса це корисно, класно, тому що вони приваблюють увагу до проекту, відповідно, і всі люди, які отримали, ми зараз ніяким чином не можемо це продати, ми являємося холдерами. Відповідно, ті люди, які взагалі не чули про Докс, не знали, вони вже являються холдером даного проекту, і їм цікаво, щоб цей проект розвивався, відповідно. Вже плюс нові користувачі, вже, знаєте, так би мовити, є впізнання з даного проекту, але чи е, класно зробили е, розробники Blum, я, чесно кажучи, не сильно, ну як, підтримую цей двіж, тому що всього-навсього з вісімдесяти мільйонів ста тисячам роздадуть, так би мовити, таку можливість. Тобто є певна каста людей. Я чомусь в цю касту попав. Зараз ми поговоримо, що потрібно було зробити, щоб попасти в цю критерію. Вони навіть вчора це опублікували інформацію. От погляньте. Це вся інформація з їхнього офіційного каналу. Ми бачимо, що вас цікавить право на першу історію обмежену гру Drop. Drop Games Dogs. Що ж, у нас є таємна система рейтингу. Не може розповісти надто багато, тобто в них є певні критерії, серед яких, наприклад, будуть там відбиратися люди, які будуть грати в цю гру. Так, не можемо розповісти надто багато, не хочемо, щоб людина поруч з тобою почала свою статистику, щоб дурити систему. Тобто, якщо, наприклад, вони скажуть, так, роби, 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 роби те, те, і ти будеш можливість отримати доступ в Drop Game, і тебе там буде монета падати. Звичайно, така кількість людей в рази збільшиться, тому вони нібито так би загадкою говорять, що є у нас певні критерії, але це не, не, так би мовити, недоступна вся інформація для більшості людей. Тобто, для того, щоб прийняти участь в Drop Game Dogs, нам потрібно, щоб, що нам потрібно саме, ось погляньте, тут написано, ваш час гри в Drop Game, тобто скільки ми грали в Drop Game, загальна кількість розбитих завдань, тобто завдання стосовно підписки, там ти відео дивишся, я їх, не знаю, напередодні я їх всіх виконав майже, тому, не знаю, можливо, це така чуєчка мене спрацювала, ну я дійсно думаю, так, зроблю оці всі завдання, там on-chain, earn і таке інше, тому що я думав, що ось були попередні ігри, які там вказували, так, виконуєш завдання, більше насипай. Думаю, тут я також з Blum зроблю. Щоденна серія реєстрацій, тобто там ми реєструвалися в ті чи інших там завданнях. Так, обіцяю обмежити до е, п'яти. Ну, бачите, тут поганий такий перегляд на українську мову, але це мається на увазі більше п'яти запрошень. Якщо, наприклад, ви запросили більше п'яти людей, то відповідно ви там вже можете е, приймати участь в мемепаді. Плюс підключити гаманець, тон і активність у мережі. Тобто, що це має на увазі? Тобто підключаємо гаманець і робимо інші транзакції. Тобто, якщо ви це все зробили, то у вас була можливість потрапити в ці сто тисяч людей, які приймали участь в мемепаді Dogs. Але все рівно, погляньте, ну я гадаю, що більшість людей це робили, Але в них чомусь це не актуально. Тому тут грає роль рандом. Ну, я, я впевнений, сто відсотків з вісімдесяти мільйонів, там, ну, хай, наприклад, навіть тридцять відсотків зробили ці всі завдання, але чомусь вибрали тільки сто осіб, тому тут в дійсності рандом. Можливо, там буде завдання змінюватися, от, умовно кажучи, поки що на цей мемопад потрібно було запросити там п'ять друзів, на наступний мемопад, тому що вони говорять, що далі там буде більше, відповідно, мемопадів, відповідно, більше ми там будемо заробляти, і критерії сто відсотків будуть змінюватися. Можливо, спочатку там було п'ять друзів потрібно запросити, потім п'ятнадцять, і таким чином будуть відсіюватися, відсіюватися. Використовуючи ваш секретний соус, ми випадковим чином обрали сто тисяч щасливих користувачів Blum для цієї розіграші. Тепер, коли ми розповіли вам про секрети, приготуйтесь до наступного drop game. Ого, у, угода. Відповідно, це лише початок, це круто, все класно. Тобто, якщо в загальному плані взяти на ранній стадії, в мене вже там є в Blum тринадцять доларів. Так, це круто, все класно. Але скільки виникло за рахунок цього хейту, це просто не передати словами. От чому має назва Blum всіх наїбав. Тому що раніше там розробники говорили, що буде мемопад, і я, чесно кажучи, думав, що це кожен там буде використовувати цю можливість, там кожен буде тапати, але все рівно це буде обмежена пропозиція. Тому що, товариство, якщо поглянути на цю ситуацію з іншої сторони, то вони таким чином відфільтровують тих людей, які дійсно грають, там прокачуються, але все рівно таких людей теж маса, і це тих людей більше ста тисяч. І таким чином відбувається повний рандом. Я чомусь цей рандом попав, звичайно, все круто, все класно, але напишіть, будь ласка, в коментарях, чи багато в мене зараз тих людей, яких зараз є доступний цей мемопад, які ви можете, наприклад, випити докс. Тому що м- є, бачите, різні критерії, і все-таки грає основну роль рандом. У мене також друг є, який там говорив, все, мені нічого не прийшло, сьогодні написав, о, все, в мене теж докси падають, тому круто, все класно. Тому що, товариство, поки що такий наш двіж виникає з Блумом, з мемепадом, пов'язаний з монетою докс. Які там далі будуть мемепади, які там будуть далі монети, ми в режимі очікування чекаємо. Хоча, звичайно, хотілося б вже б дізнатися, коли вже буде остаточний airdrop, лістинг, але поки що, поки що вони це відтягують, і за рахунок цього вони дають нам таку е, хорошу нібито можливість, але не для всіх, пов'язане з тим, що це мемепад, де можна е, нафармити е, криптовалюту, і яку тоді можна в перспективі продати. Тому що це обов'язково, будь ласка, дайте відповідь на мої, не, дайте відповідь на моє питання, чи є в нас у вас вже доступний мемепад. Тому що спочатку я думав, що це не буде, але врешті-решт це дійсно є обмежена пропозиція. І обов'язково підписуйся на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації. Якщо вас цікавить проект Лудоманії, хочете разом зі мною розвиватися, заробляти, то welcome, welcome. Посилання на канал під цим відео, підписка коштує всього-навсього десять, хотів сказати сто, ні, не сто, десять доларів на місяць, погляньте, які результати. Тому, тому чекаю тебе.